Новинка дві тисячі двадцять п'ять від Lorenzo Pazzaglia під назвою Speechless. Лише подивіться на цей флакончик. І це аромат про персик, бо peach в перекладі це персик, а Speechless перекладається це той, що втратив мову. Тож, коли я його затестила, я точно втратила слова, я одразу зрозуміла, що я його хочу. Я обожнюю персик у парфумерії, і тут він розкривається у всій своїй красі. Соковитий, зі свіжими нотами грейпфруту, лайму та яблука. А в базі вас здивує нота коноплі. Я дуже знаю, як це пахне, тому що в мене сусіди дуже часто курять травку, ті, що піді мною, тому в мене в спальні дуже часто стоїть цей аромат. І це поєднання коноплі і фруктів, воно просто зводить з розуму. Це наче взяли Narcosis Vertus з нотою коноплі, та до нього додали Péché Cardinal від M D C I і, можливо, трошечки зверху ще фруктів від Erba Pura.